Український танк проривається до зайнятої окупантами лісопосадки крізь щільний вогонь артилерії.
Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад.
Добре видно, чому маневреність танка є такою ж важливою його якістю, як і броня та озброєння. Завдяки швидкості українські бійці змогли прорватися впритул до ворога, завдати йому вогневого враження та повернутися на власні позиції, незважаючи на активну протидію. Це відео опублікували бійці шістдесят восьмої єгерської бригади Збройних сил України.
Це стирання можливостей ворога з точки зору офіційних повідомлень Генштабу Збройних сил України, зокрема на Покровському напрямку. Я не буду зараз застосовувати слово наскільки успішним, от на цьому акцентуватись. Успішним можна вважати, але ми головнокомандувача також вчора чули, і він зазначив, сили оборони роблять все для того, аби е, ну як, не віддати Покровськ. Давайте так, так опосередковано процитую, будь ласка.
По-перше, я хотів би зазначити наступне. Буквально днями е, голова Генеральної асамблеї ООН е, заявив про те, що Генасамблея не спроможна забезпечити е, реалізацію Хартії ООН стосовно суверенітету і територіальної цілісності незалежних держав у контексті повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України.
Угу.
Цим самим, ну, він підписався під тим, що така солідна організація, як ООН, безсильна, неспроможна. І це про що говорить? Це говорить тільки про те, що Україна спільно з партнерами, які її підтримують, повинна вирішувати всі питання мілітарної, фінансово-економічної і політико-дипломатичної підтримки для того, щоб здолати ворога спільними зусиллями, постільки міжнародні організації, і Червоний Хрест, там, і ОБСЄ, і так далі, вони неспроможні, тому що Росія, підірвавши міжнародне право і оголосивши, що вітчизняне законодавство, воно має верховенство над міжнародним, здійснює оці ганебні терористичні геноцидні акції стосовно України, ну а якщо вдасться в Україні, то на іншій території європейського континенту і світу загалом. Тому на сьогодні єдиним, як на мене, варіантом є успішні дії Збройних сил України на російсько-українському фронті. А для того, щоб вони були успішні, потрібно все те, про що ми говоримо вже давно, і про що говорить і президент, і про що говорилося на останньому Рамштайні. І треба е, зазначити, що результати певні є. І в балансі, майже в балансі е, артилерійських снарядів, і поступання відповідного озброєння, <clears throat> військової техніки.
і засобів П П О, і так далі, і так далі. Але, тим не менше, ситуація поки що залишається складною, тому що ворог намагається на тих напрямках, які оголосили і ви, і про які говорив і президент, цими м'ясними штурмами спробувати пробити українську оборону, вийти на оперативний і стратегічний е, простір з тим, щоб і наступати знову і на Київ, і на Харків, ну і так далі, і так далі. Зрозуміло, що ситуація вже не та, що була в двадцять другому році. Більше того, є всі підстави говорити про те, що е, Україна поступово перебирає на себе ініціативу на фронті. Так, це нелегко, це тяжко, але тим не менше, і те, що стабілізували фронт, і те, що відбувся сирський прорив в Курській області, і те, що витісняємо потихеньку їх із Харківської області, і інші аспекти нарощування в певній мірі західної підтримки, це свідчення одного і того ж елементу і по підтримці, і по стабілізації, і по готовності українських збройних сил при наявності відповідної підтримки здійснити класичні воєнні заходи стосовно Збройних сил Російської Федерації.
А,
Тому, безумовно, що навколо цього зараз багато розмов, російська пропаганда працює досить активно, залучає до цього медійні можливості Заходу через свою агентуру і лобістські структури. Ну і зрозуміло, що всіляко намагається Росія впливати і на вибори в Сполучених Штатах Америки. Вже цим зайнялись відповідні е, структури цієї країни, з тим, щоб привести там на монарше крісло ту особу, яка влаштовує їх стовідсотково, і потім здійснити все-таки і реалізувати те і стосовно України, і Європи загалом. Тому, безумовно, що е, є у нас причини до стурбованості, є причини до мобілізації і суспільства, і нашої оборонної промисловості, і нашого війська, але в той же час, <clears throat> як я вважаю, є підстави говорити і про те, що е, ті спроможності, які задіяв Путін, а вони е, не безкінечні, вони вже тануть у Росії, і ті спроможності, які він задіяв, не дали того ефекту, на який він розраховував, і фактично вже сьогодні можна констатувати, що в Україні Путін потерпів поразку. А в Росії, як говорить і засвідчує двадцяте сторіччя, що кожна війна, яку починає Росія, вона закінчується революцією в цій країні.
а,
І це веде до фрагментації країни, до ліквідації Романівської імперії, а потім Радянської і все таке інше. Тому Є поряд із стурбованістю, є і е, всі підстави для того, щоб більш-менш оптимістично дивитися у майбутнє стосовно результатів цієї російсько-української війни. Ну і, звичайно, в даному конкретному випадку багато буде чого залежати і від дій нашої дипломатії, і нашого керівництва в контексті і просування відомою формулою миру, базовою основою якої є це е, забезпечення суверенітету і територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах. І українська сторона повинна на цій позиції стояти постійно і послідовно, незважаючи ні на які спроби і Китаю, і Індії, і інших країн якимось чином схилити Україну під впливом Москви до капітулянського миру.
Ви зазначили про ООН. Україна говорить, Україна воює, Україна втрачає. А вони просто розводять руками, кажуть, ну не можемо забезпечити. Так змінюйтесь, щось робіть, пане генерале, а що не роблять?
Ну, ви розумієте, в свій час, коли створюється, створювалася ця організація, відомий політик в міжнародному масштабі Вінстон Черчилль сказав, що ООН повинна стати храмом миру, а не трибуною для пустослів'я. Ну і оці всі останні роки, особливо що стосується широкомасштабної збройної агресії Росії проти України, засвідчили, що дійсно ООН став трибуною для пустослів'я. А чому? Ну, зрозумілі причини. Процедура голосування в Радбезі, потім серйозні впливи Російської Федерації в країнах глобального півдня, що дає їй уникати і санкцій, і доставляти на територію своєї країни комплектуючі і різні інші речі, які дозволяють тримати поки що на плаву оборонно-промисловий комплекс. Ну і безумовно, що про це давно говорять, без е, серйозного радикального реформування цієї організації доля її буде така ж, як і в свій час Ліги Націй. Тому зараз ще раз підкреслюю, єдиний вихід для України і для наших партнерів в тому, щоб мобілізувати зусилля глобальної демократії для того, щоб підтримати всіляко Україні, забезпечити розгром і поразку Російської Федерації, таким чином уникнувши перемогу глобальної автократії.